Всім привіт! Сьогодні розкажу, як підібрати диски на прикладі там Мегана Сценіка третього, ну, принцип буде такий самий для інших марок і моделей машин. Також нагадую, що через мене можна підібрати і замовити запчастини до ваших авто. Я ще створив додатковий канал, де буде розміщуватись тільки огляди запчастин. Буде вверху підказка і посилання в описі до відео. Також є телеграм-канал для обговорень, приєднуйтесь туди також. Ми живемо в такому кліматі, що потрібно зимові колеса і літні. Приходиться платити кожного разу за балансування, за перезувку. Плюс в тому, що кожного разу будуть у нас колеса збалансовані, будуть оглядати наші диски, резину, що нема пошкоджень, що все в нормальному стані. Но ціна зараз за перезувку кожного разу зростає. Ну, особливо, якщо у вас литі диски, і ще більша ціна, якщо у вас ще є датчики тиску. Як альтернатива, докупити ще один комплект дисків і вже самому перезувати там на літо або на зиму, коли вам зручно. Можна добрати як стальні диски, так і литі. Стальні бувають такої звичайної структури, а бувають фактурної, такі під титанові підлиті диски. Ну і також є литі диски оригінальні. Там, якщо ви берете оригінальні диски, то проблем нема, там забиваєте там меган три чи сценік три, купляєте там беушні диски, бо нові будуть коштувати дуже багато. І без проблем ставите, воно все у вас підходить і без проблем все буде служити. Якщо ви взагалі не знаєте, які розміри вашого диска стоять, які диски підходять, саме перше потрібно звернути увагу на табличку, яка наклеєна на дверях. Там вказано, які типу розміри взагалі рекомендовано заводом встановлювати на дану машину, і які шини, яких розмірів можна ставити для безпечної експлуатації цієї машини. Бо якщо ви підберете неправильні диски, вони, по-перше, можуть просто вам не підійти, ну, фізично ви не зможете їх поставити. А по-друге, може впливати воно як на керування машиною, так і на нагрузку більшу на, на ходову частину самої машини. Більш конкретно підібрати от такі характеристики, там як розболтовка, як центральний отвір в самому диску, ширина диска, виліт диска, можна за допомогою спеціальних сайтів по підбору дисків. Ви просто забиваєте туди свої, марку своєї машини, відповідну модель, рік випуску, мотор деколи вказується, який саме у вас стоїть комплектація, і там відображається, які базова комплектація даної машини можлива, і які диски допускаються туди до встановлення. І там якраз вказується, які саме отвір центральний, яка розболтовка, яка ширина диска і, відповідно, виліт диска. І також декуди вказується, які болти використовуються на даній машині, тобто їх діаметр і шаг різьби. Якщо стальні берете, обов'язково треба модельні, щоб збігалися основні параметри, такі як там центральний отвір і болти.
Розболтовка так звана. А з литими дисками є дещо більший спектр, можна ставити як оригінальні, так і неоригінальні. І на що саме потрібно звернути увагу, поговоримо далі. Значить, на основний параметр, з якого треба починати, це вибір радіуса диска. Ну, це, в принципі, не радіус самого диска вибираємо, а радіус самої резини, яка може одітись на цей диск. Самий базовий, якщо брати там, наприклад, Сценік третій, це є шістнадцятий розмір. Для Мегана буває ще п'ятнадцятки. І якщо стальні диски, це п'ятнадцятки, шістнадцятки, це максимум, який можуть бути. А якщо ми хочемо більшого радіуса, то тільки потрібно литі вибирати. Відповідно, шістнадцятий радіус буде самий комфортний по їзді, а сімнадцятий, вісімнадцятий буде по красоті найкраще. Чим більший диск, тим він краще виглядає, ну, буде машина така досить жорстка. Ну і самої резини буде не так багато. Більшість можливість її пошкодити. Якщо, відповідно, ви на сталевих дисках десь попадаєте в яму чи ще там щось, його просто загне, і можна потім, є спеціальні станки на шиномонтажах, які диски вирівняють, все буде там гарно. Ну, максимум, що треба буде їх підмалювати. То литі диски зазвичай після удару вони або надбиваються, нащерблюються куски просто, або може тріснути цілий диск. Буває варіанти, що їх можна там заварювати, але це така собі історія, то вже краще пошукати якийсь беушний і замінити той диск. Коли ми оприділилися з розміром диску, наступне, що нам потрібно знати, це так звана розболтовка, скільки в нас болтів є і на якій відстані вони розміщуються один між одним. На Мегані Сценіку це, наприклад, п'ять болтів і відстань сто чотирнадцять і три. Дані диски підходять там від Toyota, від Honda, от повний список можете переглянути тут, де такі диски ставляться. Ну, відповідно, центральний отвір на ступиці також основний параметр, щоб просто ми змогли той диск поставити. Якщо беремо стальні диски, то він має бути чітко такий, як, як написано. В даному випадку у нас шістдесят шість і один. Якщо буде більше, то відповідно не зможемо сцентрувати, як буде менше, ми просто не зможемо його одіти. Литі диски, наприклад, оригінальні, вони, цей отвір буде чітко також цього параметру. А якщо ми беремо іншого, інших фірм, зазвичай ці отвори бувають більшого діаметру, для того, щоб воно підходило на максимальну кількість машин. Вони роблять типу універсальні такі диски. І для того, щоб воно поставити, підібрати іменно під нашу машину, є такі спеціальні центруючі шайби, які виставляються іменно такі, як нам треба. Бувають пластикові, бувають алюмінієві, ну, не принципово. Головне, щоб її поставити І не надіятись на те, що центрування відбудеться при затягуванні болтами, бо це може бути так, може бути не так. І хоч ви колесо збалансуєте, ну, в процесі їзди воно постійно може давати вам вібрації. Ширина диска, відповідно, залежить, яка, яку ширину е, самої резини зможемо поставити. Вона також там враховується в дюймах. І на нашу машину зазвичай там шість і п'ять або сім дюймів ширина стандарт. Відповідно, колеса там використовуються там двісті п'ять або двісті п'ятнадцять, в залежності від радіусу і профілю. І виліт диска – це наскільки диск буде виступати за кузов машини, чи наоборот буде втоплений всередину. Відповідно, чим більший цей параметр, тим диск буде більше втоплений всередину, чим він менший, тим диск буде більше виступати.
Значить, прикупив собі отакі німецькі диски Alutec. Тут бачимо, наклейка вже реношна, вони стояли на Мегані третьому. Якщо перевернути диск, тут бачимо, на кожному диску є позначки. От є сто чотирнадцять і три, це відповідно яка розболтовка. Маємо тут також ширину шість і п'ять на шістнадцять радіус і виліт Е Т п'ятдесят. Хоча я такі диски саме зустрічав, виліт є тридцять дев'ять. Хоча візуально вони однакові. Ну і Alutec, бачимо, підписано Німеччина. Вони, як я говорив, стояли на Мегані третьому, і тут посадочна сімдесят, і стоїть от така проставка, центруюча шайба. Но вона не стоїть така, як треба. Бачимо, вона стоїть сімдесят на шістдесят сім і один, а нам треба шістдесят шість і один. То її треба поміняти. Людина використовувала не з правильними шайбами цим.
На стальних дисках також є маркіровка. Бачимо, Мефро робить їх. Ну, вибита, напевне, дата виготовлення. От шість з половиною дюймів, ширина шістнадцять, аш два, це означає, що воно може з безкамеркою йти. І Е Т сорок сім виліт. Також є вказаний оригінальний номер. Тут ще одна маркіровка К Б А. Це по деяких даних, що це йде стандарт такій якості якоби і сертифікат номер. З другої, що це ніби модель диска. Ну, по цьому номеру також можна пробити сам диск. Ну, не всі вони підходять іменно під Рено. Там пробиваються і спринтерівські, і інші.
Діаметр міряється не отак диска. Тут воно має зараз фактично сорок чотири сантиметри. А от від цієї відстані, де буде край колеса, це є шістнадцять дюймів. Яка дирка в колесі. Та ж сама ширина. Не йде так повністю цілого диска, а тільки там, де резина сідає. Тобто тут шістнадцять і п'ять сантиметрів. Тобто маємо шість з половиною дюйма. Один дюйм, нагадую, це два і п'ятдесят один сантиметр. Посадочне колесо. Ну, також є шістнадцять і п'ять. Тому на певну ширину диска можна ставити певну ширину резини. Як виліт сам рахується диска? Береться центр ширини, і від цього центра це відстань до цього кріплення, де диск кріпиться до ступиці.
І чим ця відстань, грубо кажучи, менша, чим це значення менше, тим диск буде більше виступати на вулицю. А чим е, значення більше, тим більше він буде цілий диск втоплений всередину. Ну і також ці е, пиптики, які накачуються, бувають такі звичайні стандартні, як в звичайних дисках, а є ще тут з механізмом, з датчиком тиску іншої конструкції. Ну і сама резина теж має характеристики, має ширину в міліметрах. Це шістдесят відсотків від цього розміру, це маємо профіль, висоту. Ну і який діаметр R шістнадцять. Буває, якщо є такі надписи outside, inside, це означає, що малюнок тут є несиметричний, тобто бачимо зміщений асиметричний малюнок, він має встановлюватися тільки в такому порядку. Ця штучка, вона від шуму в даний момент береже, тому вона має бути з зовнішньої сторони. Ну і правильно, щоб воно воду відводило і все решта має бути правильно направлено. Відповідно, коли ви вибираєте диски, ну, перше дивитесь собі, вибираєте дизайн. Чим більше там всяких загогулін буде, тим його важче буде помити. Щоб він виглядав, він має бути чистий. Більшість дисків йде такого сріблястого кольору, вони такі найбільш приховують бруд на них. Ну, видно буде смолу, якщо буде попадати з асфальта, і буде видно напилення від колодок, коли будуть стиратися. В такому самому стилі є цієї фірми Alutec ще інші диски графітні, вони темніші. Ну, я їх бачив вживу, чесно, мені щось не дуже не сподобалося. Бо чим темніші диски, і за диском там також буде темно, їх фактично не видно. А світлі диски, вони ну, на, на, на темному фоні ззаді, тут резина чорна, вони якраз будуть виділятися. Якщо брати отак диск, дивитися боком, що теж залежно від дизайну, є, що дуже виступають оці борти, а є, що вони в один рівень. Ну, чим більше вони виступають, тим більше ймовірність, що десь до бордюрів при паркуванні ми його обіб'ємо. Мені подобаються або такі ліпістки, або такі, як шпріхи, буває, що багато цих, бувають такі строгі квадратні. Я практично був взяв ті диски, мені дуже не сподобались на вигляд, але вони в такому стані були, що їх фактично треба було перемальовувати. Особливо, якщо десь використовувались вони і зимою теж, коли реагентів багато. Драпаються вони як до бордюрів, так і буває, що неправильно ці болти використовують і драпається це місце, куди закручується. Також є, що великими головками беруть і драпають оце кругом ще болтів. І воно там все починає ржавіти, і потім біда. В нормальному стані в середньому десь двісті-триста доларів можна комплект знайти шістнадцяток як мінімум. Деколи, якщо дуже помоніторити довго, можна щось і виловити і дешевше. Що виглядайте, щоб не було тут потерті вони до бордюрів. Відповідно, може бути так, що навіть і кусків нема, що биті не тільки поцарапані. Там вже і проблемно буде їх і підшпакльовувати, воно може не особо триматися. Ну і, і так, щоб диски ніде не, не попадали, не були побиті. Буває, що куски відпадають, буває, що навіть тріщини, якщо десь яму ловлять такі серйозні.
Також варвари на шиномонтажах є, що тут грузики чіпають, так як на металеві диски. Ну, як вони будуть забивати, вони відповідно можуть теж пошкодити, як мінімум, як фарбу на них. Грузики тільки мають клеїтись. До речі, важить дев'ять кілограм сам диск. Металевий буде відповідно більше, ну не знаю скільки. У мене вже з колесами, можемо з колесами потім зважити ще. Сама резина окремо теж дев'ять кілограм, тобто разом буде вісімнадцять. шістнадцять і сім це колесо в зборі на литому диску. Прикол, в даний момент металевий диск менше важить, шістнадцять і два.
В колісних болтах, тут теж в пошуку можна вводити колісний болт та меган три. Меган три, сценік три, вони там однакові все йдуть. Значить, викидаю вам наступні варіанти. Є сайти також, де можна підібрати так само по параметрах машини, тобто вказуємо, яка в нас машина, і воно видає, які варіанти доступні. Бачимо, що і навіть і для бі ем ве підходять ці болти. Основні параметри — це довжина М дванадцять на один і п'ять, тобто М дванадцять товщина і один і п'ять крок різьби. От ці мають бути основні. І під ключ сімнадцять, такий як у нас штатний. І конічне кріплення колісне, оце поясок F. Оце важливо, бо кожен, кожна фірма там машин має от свій оцей конус, який пристає, притягує диски. Він має бути іменно отакий. Конічний пояс F тут позначається. Значить, вони є просто отакі звичайні, ці підходять до металевих дисків. А для таких литих дисків треба використовувати ось таким, з такою шайбою, яка рухається. І параметри будуть ті, ті ж самі. Тут ще е, звертайте увагу на клас е, твердості. десять і дев'ять це один такий з найпотужніших. Ну, цінник бачимо досить високий, якщо брати нові болти. Звичайно, є отакі блищащі китайські, вони можуть бути ще дешевші, ніж в даний момент. І видно тут, що шістдесят градусів має бути нахил цього кутика. двадцять вісім сама різьба. Також є такі штуки, як секретки ще. От є оригінальний номер навіть, це є оригінальні реношні болти. Теж ось цією шляпкою, що це йдуть під титанові диски. Тобто ставиться на, один, на одне колесо один такий болтик і спеціальна головка, через яку можна от відкрутити цей болт. Так, щоб колеса ніхто не зняв. Це для литих дисків і теж є набір, от можете собі записати, для звичайних дисків, для стальних, нема, нема тут шайби. Але якщо берете, то от оригінальні вони будуть гарні, бо досить далеко тут зайде головка і воно не зірвете її. Такі не дуже вони і дешевші, але бачимо, що посадочне місце досить мале і при закручуванні декілька разів невдалих може просто тут злизати. Треба буде міняти цей набір.
Я от брав е, оригінальні такий комплект двадцять штук. В середньому вони по п'ятдесят гривень йдуть. Тобто тисячу гривень коштують болти.
На титани вони йдуть ось такою шайбою. А звичайний на стальний диск от такий. Тут навіть чуть-чуть конус інший, бо посадочне місце в залізному видно, де от фарбу здерто. Це от таке тоненьке на залізному, а на е, титані воно фактично на цю всю площину. І щоб воно не здирало фарби, тут прижимає, а тут прокручується як шайба. Відповідно, бачимо, яка там площа прилягання для болта йде на кріплення. Відповідно, яка тут зовсім маленька. Якщо ви взяли диски, які мають чуть-чуть зміщену розболтовку, ну, наприклад, у нас сто чотирнадцять на Рено, а сто дванадцять є ваговські, найбільш стандартні такі. Ну, вам дуже сподобалось, хочете їх поставити. Оці болти є, тут бачимо, фіксована, центрує так по-серйозному, а є з плаваючою цією шайбою, вона чуть-чуть зміщується. Відповідно, за допомогою тих болтів, такі, які зміщуються, можна, в принципі, поставити і ті диски також. Ну, особисто я не рекомендую таке робити, але якщо дуже хочеться, то можна, як то кажуть. Я взяв, думаю, що це кращий варіант, ніж китайські. Бачимо, вони в такому стані були. Це я вже почистив. То не стає як новий, але досить такий гарний вигляд має. Болти найкраще або закручувати на місце в колесі, або можна так чи струбциною притягнути, чи в тіски зажати. І така штучка, дротики болгаркою або шуруповертом. І треба чуть погратися, але результат виходить гарний. Значить, від ржавих болтів краще відмовитись, бо вони такі раковинки вже мають. Їх просто вже так не відчистити. І вигляд ідеальний зробити не вийде. Просто якщо вони там з нальотом якимось, це без проблем, а от. Значить, в результаті всі болти не чистив, ці відчистив тако до блеска, а ці вони лишились такі темнуваті. Я так розумію, що тут напилення є, ну, підозра або така тоненька фарба, або просто нальот такий сірий, воно зазвичай оцинковка такий лишає, може вони оцинковані. Я вирішив це не стирати. Ну, може не так блистять, але я думаю, що вони в такому вигляді лишаться, а ці є дуже велика підозра, що все-таки будуть ржавіти. Є ще варіант, тут такі китайські купачки, просто одягаються там зверху. Треба знати просто під який болт, тут сімнадцятка, наприклад. Ну, але одягаються вони досить туго, один плюс, що не загубиться, але зняти може бути досить проблемно. Ну, відповідно, бачимо. Сверкає ще краще. Ну, можливо, з часом там облізе, така штучка є, щоб це діло знімати. Ну і так само на ніпелі, щоб не було такий чорний цей, вдівається отакий купачок і золотник. Теж виглядає краще. Ну і так само купачок, якщо надіти, так це діло буде все виглядати.
Ці наклейки можна теж здерти. Ці штучки вони витягуються, просто приклеєно. Такий варіант. Може бути просто болт, а може бути от з цією приблудою. Дехто, відповідно, хоче, щоб диск більше виступав, тут ставляться такі проставки додаткові. Також є різні перехідники з одної розболтовки на іншу. То якщо ви це ставите, треба враховувати і на болтах. Бо такий стандартний болт, який має п'ять сантиметрів разом з різьбою, в даному випадку він виступає на шістнадцять міліметрів. Особливо важливо на передні диски, бо там ще йде між ступицею йде різьба і самим диском нашим тормозний диск. І там відстань орієнтовно вісім міліметрів. Тому там лишається, ну, максимум сантиметр, який буде закручений в різьбу. Ззаді там закручується зразу в тормозні диски і там різьба зразу йде. Тому якщо використовувати якісь додаткові проставки, то потрібно і довші болти ставити. Прикупив інше це кольцо, от сімдесят на шістдесят шість і один. Бачимо по глибині, ну, по ширині, воно якесь набагато вужче, але це і дешеві були. Вони коштували сто п'ятдесят гривень комплект. Ну, які були, такі я взяв на шиномонтажі. І бачимо, як це одіваємо, він болтається. Це одівається і стоїть так, як має бути. Його функції позиціонування він, думаю, що виконує що такі, що такі. Тут все просто пальцями витягується старе кольцо, вставляється нове. Головне, щоб воно зайшло зі всіх сторін рівномірно і все. До кінця воно далі не сяде. Ну і грузики от клеються на цій стороні і на цій, без всяких забивань там збоку. І цю сторону, поки диск ще відкритий, можна пройтись там, наприклад, антисиліконом, щоб витерти, буде легше мити потім в процесі. Ну, особливо, якщо самі міняєте, тут все гарно очистять, огляньте там колодки в якому стані, пильники спереді, це проблемне місце, чи вони порвані, чи ні. Щоб не закисало, можна там чуть-чуть мідної пасти дати на, на кінець. Але не давати ніякі солідоли там і так далі. І обов'язково наживлювати і не закручувати пневмоінструментом. І в ідеалі затягувати динамометричним ключом. Бо в мене вже, не пам'ятаю, два чи три болта вже так були. За того, що перетягнули, при відкручуванні їх пообривав. Прийшлось висверлювати. Там колись було окреме відео, як обірваний болт дістати. Тут я поставив ці темні болти, щоб якщо супорт там відпісочити або помалювати, воно ще краще виглядало. Воно ніби і так не кидається в очі, а диск просто видно. І по тиску там два і два я качаю, хоча рекомендації там більше, але для комфортної їзди, думаю, так достатньо буде. На зимові дай двоєчку даю. Ну, що залежно від е, резини, якщо дуже мало будемо давати, воно будуть боки їсти, як будемо дуже сильно, то буде центр гризти. Значить, так воно виглядає на металевих дисках.
Такий вигляд на оригінальних ковпаках з того самого ракурсу. Ну і так виглядає на дисках. Понятно, що вигляд зовсім інакший машини.
Звичайно, бачимо, що з титанами зовсім інакший вигляд машини, це зрозуміло. Кого дозволяють фінанси і в кого була базова комплектація така на, на, жорст... на залізних дисках, відповідно, рекомендую. І ще на що рекомендую звернути увагу, коли колесо балансується, е, крутиться, дивіться, як воно, чи воно крутиться рівно, а буває так, що воно чуть-чуть скаче так. Звичайно, ідеального диска нема, вони всі можуть мати оце бієння так зване. Но е, звертайте увагу, якщо скаче більше, то значить ставити його назад, якщо менше, то наперед. Воно так буде краще на рульову і на все решту. Якщо дуже скаче, то може бути від удару, якраз, якщо диски бушні були, воно так чуть-чуть змістилося. Є там спеціальні такі станки, що можуть це поправити. Пневматичні, так вони витягують по чуть-чуть. Значить, на цьому все. Діліться в коментарях, чи у вас є два комплекти резини з дисками, чи постійно перезуваєте. Буде цікаво почитати. Всім пока!